Вітаю всіх глядачів та підписників. Це YouTube канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Олексій Кучеренко, народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Олексію Юрійовичу, вітаю вас.
Вітаю, вітаю, добрий день.
2 січня президент Зеленський у вечірньому зверненні сказав про те, що є така інформація, що Росія планує атаку шахедами тривалу і ставка її може бути на виснаження як людей, ППО, так і енергетики. Як станом на зараз ситуацію в енергетиці ви оцінюєте? Тому що з Укренерго напередодні надходили такі позитивні сигнали, що енергетики навчилися завчасно готуватися ось до таких атак, і такий повний блекаут спричинити ворог може теоретично, але на практиці він малоймовірний.
Ну, безумовно, тут декілька факторів треба розглядати, і нема сумнівів, що в першу чергу це саме системи протиповітряної оборони наших Збройних сил, їх якість і якість наших операторів, наших професіоналів. Оце запорука стабільності енергосистеми. Безумовно, і нові системи, які, як я розумію, вже Україна отримує або вже зараз, або найближчим часом, вони підвищать ступінь цього захисту. Я одразу хочу сказати, що, безумовно, тут в першу чергу треба захищати центральний район київський. Ну, не тому, що, знаєте, Україна велика, але абсолютно зрозуміло, що Київ і Київський регіон обраний напрямком головного удару. І всі останні оці дії, атаки нічні, і остання там позаминулої ночі, вони показують, що саме тут треба спричинити ворогу якісь там, ну, ви розумієте, енергетичні і потім соціально-політичні проблеми. Друге, це, безумовно, енергетики свою частину роботи навчилися робити. Ну, як навчилися, вони і так у нас професіонали, але ж то професіоналізм мирного часу. Да? І зараз просто, по суті, ви ж бачите, як на енергетичному фронті енергетики перетворились на Збройні енергетичні сили України, по суті справи. Да? Давайте речі називати своїми іменами. Це такий же фронт, це такий же саме зараз система командування. На жаль, там є претензії по системі управління, як на мене, давно треба було вводити, ну, більш ну, таку надзвичайну воєнну ситуацію, розумієте, вводити там якогось енергетичного комісара і концентрувати управління в цій сфері, бо воно сьогодні дуже розбалансовано, розцентралізовано. Тим не менш, енергетики роблять свою частину справи, це і компанія «Укренерго» державна, це оператор системи передачі, магістральні наші електромережі, і це оператор систем розподілу, це обленерго. От ті, якими, на жаль, так сталося, що дуже були незадоволені, в першу чергу кияни, да, там, інші претензії, але зараз, думаю, всі зрозуміли, що і вони, ці хлопці, робили в себе на своїй ділянці фронту все можливе, бо так побудована була система, що не вистачало потужності і генераційних, і в системі передач саме на центральному рівні, на рівні Укренерго, на рівні генеруючих компаній, а відповідали і всі шишаки, і роздратування сипалося на нижню ланку. Але, вибачте, ну, вони робили те, що могли в цих умовах, і вони навчилися так само достатньо швидко ліквідовувати ці наслідки. Я не буду приукрашати. Абсолютно зрозуміло, що ракетні і дронові удари, вони не посилюють надійність енергосистеми. І абсолютно зрозуміло, що кожен удар певною мірою він ослаблює, але наслідків, як бачите, ніяких катастрофічних вже немає. І останні удари, є певні проблеми, ми з них потім виходимо, знаходяться альтернативні там механізми транспортування електроенергії, резервування і так далі і тому подібне. Тому оце погоджуюсь абсолютно з паном Зеленським, що от роздратування і визнання ворогом того, що він не може досягнути ефективності, хоча це дуже дорого йому коштує, кожний ракетний удар, ви ж розумієте, які ці ресурси, які ці гроші, які все. І воно буде, враховуючи його психофізичний вже аналіз, розумієте, і діагноз, давайте так говорити, бо всі ж розуміють, що там є відхилення, значні, м'яко кажучи, відхилення, то дійсно то слід очікувати цих дронових ударів, це відносно недорогі з точки зору економіки війни, там, умовно кажучи, цей дрон там 25-30 тисяч доларів коштує, розумієте, і вони шкоди, на жаль, наносять. Були певні удари, коли дуже, ну, чималу шкоду нанесли саме дронові удари. І останній удар відбили, але тим не менш є проблеми. Я далі не хочу там нюанси розповідати, але певного результату вони, на жаль, досягли не катастрофічного, ще раз хочу сказати. І ми на собі це сьогодні відчуваємо.
Наприкінці року Зеленський проводив ставку головнокомандувача. І одне з питань, яке розглядалося там, це якраз відновлення пошкодженої енергоінфраструктури в результаті масованих ракетних атак Росії. А ми пам'ятаємо, що десь кілька місяців тому в ДТЕК заявляли про те, що всю енергоінфраструктуру відновлювати немає сенсу, тому що частина об'єктів вона не модернізувалася тривалий час, і простіше буде, якщо будуть відповідні кошти і фінансування, побудувати вже нові енергооб'єкти.
Ну, стратегічно вони праві, це розуміють всі енергетики, вони розуміють, що все ж таки у нас занадто централізована ця система і відповідні інженерні рішення, які працювали і приймалися в іншій країні, яка іншу мету ставила, і для мирного часу вони сьогодні показують, що вони не такі надійні, як нам хотілося би. Враховуючи те, що, на превеликий жаль, ця проблема, ця війна, ну, не швидко, розумієте, в нас будуть, ми ж розуміємо, що найближчим часом, в середньостроковій перспективі будуть проблеми, то, відповідно, безумовно, там, де треба негайно щось відремонтувати, ну, умовно, якщо просто пошкоджений там шафа якась там, прилади, там, вимикачі, провода, то це треба робити тим наявним ресурсом, який є на сьогодні. Тут мова, в першу чергу, треба говорити про фінансовий стан енергокомпаній, він у них дуже важкий зараз, бо зрозуміло, що їх економіка і тариф, умовно кажучи, на якому вони працюють, він не налаштований на витрати військово-воєнного часу. Воно все налаштовано, ну, на штатну процедуру, розумієте? Ну, я вам на пальцях поясню, да? Після будь-якого потужного удару треба негайно відновлювати живлення. Для цього треба люди, техніка, автівки, професійні енергетики, штатна чисельність має бути, ну, не знаю, мабуть, в 10 разів більше. Але ж ви розумієте, що тарифна компанія може тримати стільки людей, скільки передбачено тарифом, бо в нього немає іншого джерела доходу. І тому тут в першу чергу треба зараз державі на рівні державному побудувати якомога швидше механізми от такого публічно-приватного партнерства, за який спосіб дійсно компанії, бо у нас є і державні компанії, є і приватні компанії. І я скажу, що претензій, ну, немає особливих ні до тих, ні до тих. Там, ну, є завжди можна до чогось дочепитися, але дуже фахово і професійно працюють і ті, і інші. І тому тут треба механізм фінансово-кредитний якийсь негайно розрахувати і втілити в життя, який би дозволив це відновлення зробити, розумієте? Бо зрозуміло, що можливості держави по залученню коштів, вони набагато сьогодні більше, ніж просто можливості, ну, будь-якого суб'єкта, якого, ну, ніхто, по суті, кредитувати в цій ситуації не буде. Тут треба розуміти цю надзвичайну ситуацію. З іншого боку, знаєте, мене лякає, коли зараз люди, не розібравшись, там, ну, така ідея провокації, такі спекуляції, вони одразу підіймають, там, давайте все відберемо, давайте все націоналізуємо, давайте все, ну, під шумок. Да? Да? Я завжди задаю питання, скажіть, будь ласка, а ми за 30 років існування, що не побачили, що у нас якась держава не дуже ефективно управляє об'єктами, в тому числі і енергетичними? Ну, якщо б вона була такими державний менеджмент, такими супер-біпер управлінцями, то покажіть мені ці досягнення. В НАК «Нафтогазі» покажіть там де-то.
Центренерго державній компанії покажіть, може в Енергоатомі там покажіть, там, розумієте, який ну, має свої величезні проблеми, розумієте? Тому я би не спрощував цю ситуацію. Є переваги в приватного сектору, є свої переваги в державного, і те, що Укренерго – це державна компанія, це однозначно, ніхто і під сумнів не ставить. Але в цій ситуації от, ну, дуже достатньо небезпечно і нефахово підіймати гасла цієї націоналізації. Бо, по-перше, ну, я не кажу, це і економічний, і технологічний, і правовий аспект. І тому просив би всіх заспокоїтися і нагадаю, що у нас сектор енергетики достатньо жорстко регулюється. У держави є повний набір інструментів для того, щоб жорстко регулювати цей сектор. Це і Національна комісія з регулювання енергетики та комунальних послуг, яка має необмежену владу, розумієте? Вона необмежені має функції, санкції на цьому ринку. Це, безумовно, антимонопольний комітет, це правоохоронні органи, це інші органи, розумієте? Тому в цій ситуації просто спокійно треба працювати і розуміти, що коли снаряд або ракета, або дрон летить, він особливо не розбирається, коли куди він там державний, приватний, будинок приватний, чи комунальний, чи який. Він потрапляє туди, і в цій ситуації держава має забезпечити, все зробити, щоб громадяни були з теплом, з електроенергією, з водою, з іншими послугами.
Олексію Юрійовичу, про НКРЕКП ви згадали. Зараз буде питання, знаєте, з серії «Що це було?» Трішечки хронології. 27 грудня НКРЕКП ухвалює постанову про підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення на 10-30% залежно від регіону на наступні півроку. Відбуватиметься це типу у два етапи – січень і липень. Далі, 30 грудня НКРЕКП скасовує це рішення, цю постанову. Аргументація: попереднє рішення про підвищення тарифів було ухвалене через різне розуміння його змісту членами комісії. Ну, але те, що вона там скасована, це так було голосно заявлено. Там, уже коли я читала цю інформацію, виявляється, відправили цю постанову на доопрацювання. Але поясніть мені, будь ласка, наскільки я пам'ятаю, в липні минулого року Верховна Рада підтримала законопроект, яким запроваджується мораторій на підвищення цін на комунальні послуги, куди водопостачання та водовідведення теж належить і відноситься. І це період протягом дії воєнного стану і ще 6 місяців після того, як дія воєнного стану закінчиться. Як розуміти це все і чого чекати від НКРЕКП пересічним споживачам комунальних послуг у 2023 році?
Я спробую максимально коректно, бо все ж таки Національна комісія з регулювання енергетики, ну це той острів стабільності, ну в моєму уявленні, розумієте, мій перший законопроект в Верховній Раді ще третього скликання, це був 2000 рік, він був саме про НКРКП, бо я зрозумію, навіщо цей орган і як він має працювати. Я був на цьому засіданні, я <laughs> приймав участь в дискусії, я звертався до керівника НКРКП пана Ущаповського з проханням і пропозицією не поспішати з цим підвищенням тарифів, ну бо воно викликає певні питання. Я зараз поясню чому. Але от єдине, що я хотів би порадити колезі своєму Костянтину Валерійовичу Ущаповському, ну як новому керівнику, голові НКРКП, який має, на жаль, команду стару. Ну так сталося, розумієте? Команда прийшла в 19-му році і прийшли без конкурсу, прийшли за такими сумнівними критеріями. Щось там пішло не так і було прийнято рішення, ну, трошки змінити там керівництво. Да? Так ось, в першу чергу, пане Костянтине, інші члени Нацкомісії, я не розумію одного, чому раптом ви вирішили, що ви можете ефективно працювати зараз в режимі онлайн. Розумієте? Комісія має збиратися на свої засідання в одній залі, сидіти один напроти іншого, залучати інших там експертів, опонентів, фахівців, які могли би щось там аргументувати. І в ході дискусій один напроти іншого приймати об'єктивні, виважені колективні рішення. Вони чомусь так сталося ще з весни, коли один член комісії волонтером себе оголосив і кинув роботу в комісії, поїхав там волонтерством займатися разом з іншим моїм колегою, паном Герусом. Я не проти волонтерства, но ви тримаєте регулювання в надсерйозному секторі. Енергетика, тепло, вода – це ж життя сьогодні. І вам треба набагато більш ретельніше підходити сьогодні до своєї роботи, готувати дуже ретельно, не в режимі цьому онлайн, там, подивились там швидко-швидко. Там питання розглядається, дві хвилинки на питання, розумієте? Ну йде підвищення тарифів на воду, на всю країну, 2 хвилини там дискусія, там можна сказати. Ну як це може бути? Ну це ж надзвичайно серйозне питання. Те ж саме стосується функціонування ринків газу, ринку електроенергії, інших питань. І тому я би наполегливо попросив би вас, шановні, ми вас утримуємо за рахунок своїх платежів комунальних. Ви це знаєте, що відрахування на утримання комісії, а воно значне, воно нормальне, оклади нормальні у вас, заробітна платня, премії, все. Це споживачі вам платять. І ми вимагаємо від вас професійної, фахової, спокійної роботи. Бо дійсно те, що відбулося, я не розумію, що вони там наприймали. Бо я дійсно звернувся, попросив не поспішати з цим рішенням.
Як мені здається, пан голова так само і поставив його на голосування, але потім з'ясувалося, що голосування було за те, щоб першу частину підвищення підтримати, а другу там з 1 липня не підтримати. Потім довелося все це перегравати. Ну це не дуже красиво виглядає, і тому я готовий особисто разом з іншими членами комітету сприяти роботі вашій фаховій та відповідальній. Бо саме відповідальність за ваше рішення – це головне, що нам усім треба в цій ситуації. Я сподіваюсь, що ви мою критику зрозуміли не як якісь там суб'єктивні зведення рахунків, а як нормально, аргументоване звернення до вас. Будь ласка, ви не боги на Олімпі. Спускайтеся з Олімпу вже. Спускайтеся, бо 3 роки дійсно вам здалося, що ви там боги там великі. Я просто знаю, про що я кажу, і ще раз підкреслюю, що комісія має надзвичайно потужні повноваження в регулюванні енергетиці, води, тепла,
Угу.
яке воно взяли чомусь і тепло все віддали на місця. Це величезна помилка була. Тому в мене особисто багато питань до діяльності Національної комісії з регулювання енергетики і до її статусу. Взагалі такого незалежного, що ніхто вже на них і не впливає, розумієте? Тому на землю спускатися треба, особливо під час війни.
Ну, а стосовно перспектив підвищення тарифів, от які вони на цей рік і як це корелюється із законодавством, ухваленим Верховною Радою стосовно мораторію?
Будемо виправляти. Дивіться, тепер на ваше питання. Коли цей скандальний законопроект приймався, а це був закон, якщо пригадуєте, влітку, коли Вітренко вимагав там 264 мільярди гривень бюджет, з бюджету на свої якісь там придумані абсолютно. І ми, ви знаєте, я особисто виступав категорично проти, то ця правка, от вона потрапила про мораторій, але вода туди не попала, холодне водопостачання і водовідведення не потрапило.
Угу.
Але, ще раз, ну це нічого не змінює. У Нацкомісії є всі повноваження розглянути це прохання водоканалів і, власне кажучи, критично до нього поставитися. Бо я задавав на засіданні комісії одне питання. Колеги, члени комісії, скажіть мені, будь ласка, з 2014 року тариф на воду в середньому в Україні зріс, а ну от вгадайте, пані Олена, з однієї спроби, от у скільки разів зріс тариф на воду з 2014 року, з березня, там, після Майдану? В 10 разів. В 10 разів зріс тариф на воду в середньому по Україні.
Ого.
По різних містах там десь 9, десь 11, там десь там ще більше. Скажіть, будь ласка, а що за цей час в 10 разів змінилося? Що, може, доходи населення в 10 разів стали більшими? Ні, не стали більше. Може, ціни на електроенергію? Та ні, вони дійсно підвищилися для вас, але рази в 3. Там. Може, заробітна платня у вас там роботяги стали, водопровід, ну, розумієте, працівники отримувати в 10 разів більше. Та ні, не в 10 разів, так точно. Богема ваша, правління дійсно виписують там собі по 250, по 300 тисяч гривень заробітної платні, починаючи з Київського водоканалу. Так давайте ми навпаки для роботяг попрацюємо, щоб середній низова ланка, щоб вона підвищила зарплатню, але все рівно там мова не йдеться про 10 разів. І тоді постає питання, а що це таке наробили, і хто лобіював, як прізвища тих лобістів, які в комісії знаходяться в інших містах, які собі за цей час 10 разів підняли тариф. І я хочу задати питання, а у нас що там, якість води стала, вона срібна стала вже вона, да, там вона та сама, мінералізована якась. А може у вас крадіжки там зменшилися, а може втрати, витрати там у вас зменшилися, вони шалені по всій Україні. А може ви насоси поміняли, електроенергії менше стали споживати, як в Європі. Бо в Європі споживають 15% електроенергії, а у наших водоканалів по 35-40%. Понятно, що електроенергія, зрозуміло, зростає, і вони йдуть і кажуть, підвищуйте тарифи. Та ні, не підвищуйте тарифи, а зменшити споживання електроенергії, зменшити крадіжки, витрати, втрати, адміністративні свої витрати, і тоді не треба буде тариф підіймати. Розумієте, яка має бути, якою логіка тарифного процесу? До речі, це саме стосується будь-якого іншого тарифу. Тарифу в теплі, аналогічне питання, це саме, тарифу там на утримання будинків, тарифи енергетичних там систем, розумієте, це ж принцип тарифної політики. А наші монополісти вирішили, що вони порахували кожен раз щось своє накрутили, накрутили, прийшли і в ультимативному вже вигляді кажуть, вимагають підвищити нам на тариф. Та ні, споживача не хватить, доходу не вистачить для ваших тарифів. Тому припиняйте цю маячню, ніхто вам не дасть це робити.
Ще одне питання насамкінець. У щорічному посланні до Верховної Ради президент Зеленський сказав, що в майбутньому Україна стане лідером в побудові сучасної зеленої енергетики. Як ви оцінюєте потужності загалом зеленої енергетики в Україні зараз і наскільки цей напрямок може бути там перспективним в найближчі 2 роки? Скільки це державного фінансування? Знову ж таки, ми розуміємо, якщо західний досвід брати, це потужне фінансування має бути.
В мене своє відношення до зеленої енергетики, я абсолютно не проти. Я готовий сприймати всі гасла, але я єдине бачу, скільки помилок робиться, в тому числі в Україні і в Європі, стосовно реальної оцінки темпів цієї зеленізації, розумієте? Воно швидко дуже не буде. У нас є свій паливно-енергетичний комплекс. У нас є свої атомні блоки і станції, да, їх 15 блоків там. І проблемні на сьогодні Запоріжжя, ми ж розуміємо, наскільки це проблема. У нас є своя теплова генерація, і вугіль, і відповідні мономіста, які на базі шахт там люди живуть, і їх з ними треба щось вирішувати, розумієте? Тому це отак точно не буде швидко. Хочете зелену енергетику, треба порахувати, скільки ж грошей туди треба вкласти. Хто це оплатить все. Зелена не така вже зелена, бо коли ви почнете розуміти, з чого робиться, або батареї літійні, ці, розумієте, або інші конструкції, то ви зрозумієте, що там багато міфів таких, але не все так просто. І ви ж бачите, що і в світі електромобілі, вони, ну, не тими темпами йдуть, як собі там Німеччина та ж сама прогнозувала, бо вони вже в цьому році, в 23-му, здається, 50-60% планували на електроавтомобілях, а не буде такого, не стартануло воно так. Тому я не проти зеленої енергетики, але давайте розуміти, що там, ну, Грету Тунберг ми відсуваємо туди в сторону, та, і з її гасами. Істина десь буде посередині. Нам треба дійсно оновити стратегію в черговий раз, бо в нас вже їх 34 стратегії, я вже запутався там енергетичні. Нам треба оновити її, осучаснити і, виходячи з реалій, які маємо на сьогодні, зрозуміти, що ми робимо з генерацією і що ми робимо з мережами, які ми ну, максимально їх треба робити децентралізованими і наближати генерацію до споживача. Тут я повністю в цьому підтримуюся. Але треба одне – порахувати гроші, порахувати, хто за це все сплатить. Тому спокійніше, спокійніше. По дорозі у нас не тільки енергетика, у нас ще дуже застарілий житловий фонд. Багатоповерхівки, тисячі, у нас десятки тисяч там багатоповерхівок, з якими треба щось зробити, або зносити, або капітальні ремонти, утеплювати, модернізувати, розумієте? У нас ще свої проблеми з обліком, у нас не вирішений облік енергоресурсів. У нас взагалі маса там мільйон проблем, тому не треба поспішати. Таке моє прохання. І цей план, цю стратегію треба оновити, але в першу чергу, мабуть, треба узгодити з потенційними донорами нашими, в якою саму модель української енергосистеми, інтегрованої в європейські, вони готові були би допомагати нам залучати довгострокові інвестиційні кошти. Бо без цього всі міфи гаслами лишаться тільки на папері. Вибачте.
Щиро дякую Олексію Юрійовичу за цікаву розмову.
Дякую.
Олексій Кучеренко, народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був разом із нами у цій порі. Це YouTube канал «Сейчас». Залишайте свої коментарі, ставте лайки, підписуйтесь, будемо завжди вас раді бачити.